Захищають свої гроші, бізнес свій захищають. Путіна свої там інтереси, Ахметова свої, Порошенка свої інтереси, розумієте, Коломойського свої інтереси і так далі. І до кожної групіровки йдуть за, за когось воювати. Як же я можу відноситися до АТО? Тепер з родичами ми воюємо, розумієте, з кров'ю своєю. І ще такої дикості, такої жорстокості, такої зброї, як сьогодні йде на, на ці, це ж еліта пішла туди, це пішли сміливі хлопці, це пішли ті, що не народили ще дітей, невінчані дівчата залишилися. Як я можу до цього відноситися? Та стою в проклятті на колінах перед Богом і к- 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 кричу: будьте ви прокляті за синів наших, за цих дітей. Я знаю, хто вороги. Кровава еліта. Ті троє, які вивели цих всіх на, на площу заради своїх, своїх інтересів шкурних. Я їм не прощу ніколи цього. Ніколи. Хто народить тепер? Вже більше двадцяти тисяч дітей немає більше. А це в мільйони поставте, це вже двадцять мільйонів, це не народження. З кожної ця дитинка не дасть рід свій, не дасть. Якби це не розум і не кров нації, і не мудрість нації, я б, може, по-другому мовчала. Якщо не народ не має свого національного самоусвідомлення, це сміття, на якому пророс-, на ґрунті якого проростають інші народи. Сьогодні вони проростають на нашій землі, розумієте, ці народи? І сьогодні вони керують нами. І ми не можемо ніяк зрозуміти, що за цим стоять які гроші і інтереси. А якби люди це усвідомили, ніхто б не пішов на брата туди. І якби вони знали, сьогодні інформацію так створили, що ми ж Януковича начебто скидали, да? Ми ж не йшли ні проти Росії, ні проти Донецька, ні проти чого. Чому така дезінформація? І це наші зробили, це не чужі. Я хочу сказати, піднімайся, народе мій, піднімайся. Ще є нагода воскреснути, є нагода захистити наших хлопців, наших матерів, наших дітей, наших дівчат сьогодні.